Скажу тако, матюкатись некрасиво. <laughs> Але, ну, е, ну що ти скажеш?
Ні, давай ти.
Я, ну, е, сказати по, по художньому нема що тут оцінювати, тому що, ну, типа, з точки зору музла, типа, с, давайте так, з точки зору мікса, нормально.
Угу.
Ну, типа, нічого не ріже, нічого не нічого не б'є по ухам, типа, зміксовано нормально, типа, абсолютно сносно, типа, тут нема до чого там особливо домахатись. Стосовно е, ритм секції, мені не хватило барабанів, вони дуже рівні, да, вони качові, але при тому всьому, типа, в приспівах не вистачило мені. Їх можна просто чуть-чуть качнути їх, трошечки більше, блін, додати шістнадцятих, все.
Да, можна сильніше було, да. Можна було дати. З таким приспівом треба.
Ну, трошечки, да, трошечки, да, цього не вистачило. Е, гітари записані класно, зіграні хорошо, деякі не дуже рівні, але примітивні страшно <laughs> просто. Ну, от, ну, типа, пентатоніка. Ну, типа, все, все так просто, знаєш, е, ніби... От є, е, хоча і, в принципі, і контекст такий пісні, і воно да, навіть відповідає одне другому, але є от таке відчуття, що пацани от зібралися е, за, ну, попить півка і випадково записали пісню. Вот.